Мир вам, дорогі браті і сестри! В четвер, на п'ятому тижні Святого Великого посту, Свята Церква служить особливе богослужіння, яке називається Маріїне стояння, згадуючи дивну подвижницю благочестя преподобну Марію Єгипетську і читаючи повністю канон преподобного Андрія Критського. На першому тижні цей канон читався частинами. А от саме в четвер, а зазвичай це богослужіння звершується напередодні, тобто в середу ввечері, під час раннього богослужіння, читає духовенство ось цей канон преподобного Андрія Критського повністю. А також, чому називається Маріїне стояння? Тому що під час цієї ранньої відправи читається житіє преподобної Марії Єгипетської, великої, колишньої великої грішниці, яка потім стала великою праведницею. І ось у той час, коли ми підходимо до завершення Святої Чотиридесятниці, наближається Великий піст до кінця, Свята Церква хоче нас знову надихнути на подвиги через читання життя преподобної Марії Єгипетської. Таким чином, нас надихаючи на продовження нашого подвигу і нагадуючи про те, що в нашому житті є покровитель і помічник, завдяки якому ми отримуємо спасіння. Сам Господь, який невимовною своєю благодаттю підводить найбільших грішників із безодні гріховної і підносить їх до Царства Небесного, до блаженства, так як це відбулося у випадку з преподобною Марією Єгипетською. Дійсно є повчальним це житіє, і багато чому воно навчає. Раджу кожному почитати житіє преподобної Марії Єгипетської, навіть перебуваючи вдома, в своїх домівках, і почерпнути ту глибину, ту премудрість, яка подається у цьому житії преподобної Марії Єгипетської. Нехай же за її святими молитвами, дорогі браті і сестри, всемилостивий Господь допоможе нам прожити решту дні Святої Чотиридесятниці і наблизитися до Пасхи Господньої, і щоб воскреслий Господь був у душах наших, в наших серцях, щоб в наших серцях панувала любов, взаємоповага, мир і радість у Христі Ісусі.
О, велика угоднице Христова, преподобна Маріє! Ти на небесах стоячи перед престолом Божим, а на землі духом любові з нами перебуваючи і маючи сміливість перед Господом, молися за спасіння рабів Його, що до тебе з любов'ю звертаються. Виблагай у великого владики Господа, щоб з його милості віра непорочною зберігалася, міста і села наші розвивалися, від голоду і мору позбавлялися. Випроси скорботним утіху, недужим зцілення, впалим підняття, заблудним навернення, в добрих ділах успіху і благословення, сиротам і вдовам захисту, і для тих, що відійшли від цього життя, вічне упокоєння. І щоб всі ми в день страшного суду стали спільниками тих, що стоятимуть праворуч, і почули блаженний голос Судді світу: «Прийдіть, благословенні Отця мого, унаслідуйте царство, приготоване вам від створення світу», і перебування там отримали навіки. Амінь.